Привітики, привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця. Пройшов невеличкий дощик, так сказати, примочив, побризкав. Ну, ходімте, сходимо на город, по квітах пройдемося, побачимо, яка в нас, як підросли наші рослинки. А вам букетик ось такий із буску і тюльпанчиків отаких. Ну, на клумбі, так можна сказати, нічого й не видно, що йшов дощик. Де-не-де краплинка залишилася. О, отак ось, бачите, зовсім сухо. Повисихало, де ось роси наробило тільки на хості і все. От цвітаються вже кропівники, чи як там в кого. Ну, я так кажу на них кропівники, бо в них листячка як у кропа. А є ще готують пиріжки з кропом, також називаються кропівники. Ну, ось так. У мене починають розцвітати дзвоники ось такі. Хоста гарно піднялася, тож сиділа так довго при землі. Я вже кажу чоловікові, мабуть, пропаде. Вона ще почула і вирішила, що їй треба ще жити. А це, друзі, ось так підросла вже червона рута. Ось такі вже високі кущики. О. Так що чекаємо, коли зацвіте. З неї також можна пити чай, вона є лікувальною рослиною. Кому цікаво, зайдіть, получіть інформацію в інтернеті. Розрослася в цьому році гарно. І, дякувати Богу, не померзла дощ чи дощик, мороз її не поморозив. Це, друзі, гортензія. Не знаю, мабуть, забула виключити камеру, поки йшла, буде, може, видно. Гортензія чомусь не цвіте вже другий рік. В чому справа, не знаю, треба зайти на консультацію. <laughs> Це інші дзвоники вже. Цвісти будуть пізніше. Ось такі бутони білої лілії вже, но ще не цвітуть.
Ну, кущ великий, друзі, а цвісти буде всього дві квітки. Ось, будь ласка, кущ не маленький, а дві квітки розцвіте. Ну, байдуже, був би мир. Ну і ялинка свої лапи розпускає. Ось погляньте вже, які красота. Зелені, красиві, колір такий. Декоративні волошки, ось, будь ласка, також уже приготувалися до цвіту. Повикидали свої бутони вже і чекають. Ось такі білесенькі розцвіли, повністю повідкривалися. Красотульки. Рози теж в гарному стані, ми їх Вова обробив. Бутончики також є. А бордюрна чомусь бутончиків не викидає. Це бордюрна біленька. Чомусь нема, може пізніше будуть. Ось така рожева. І ось-ось на днях розцвіте біла піона. Також кущ великий, квітки буде дві. А ні, вибачаюсь, три. Два бутона і одна квіточка. Хризантемка гарна також. А оце, друзі, загадка для вас. Для чого цей пеньок? Вгадайте. А скажу, довго вас морити не буду. Коли зве сусідка Вову, він вилазить на цей пеньок і вони спілкуються. <laughs> Ось так. Ялинка з кожним роком вища, ширша робиться, красуня. Ой, роботи багато, треба й сапати вже, і дещо підсадити, бурячки щось в цьому році не дуже гарно сходять. Ну, де-не-де сходять. Забула ж вам показати, гляньте, ось скоро-скоро розцвіте трояндочка. О, красунька. Готується вже. О. Сімейна роза рожева, бубок багато, цвіту буде багато. Також від тлі обробив Вова. Бубочки чистенькі, гарненькі.
Ну, і ось жовта наша роза велика, також сімейна вже теж. Як буде тепленько, так як цю неділю, то буде вже розцвітати. Ось уже гляньте, який бутончик вже жовтіє, бачите. Так що буде гарно у нас. Петруханчик наш, петрушечка. О, тут посадили на цій грядці ми трошки перчику, не вмістився на інших. Ось так. Ну, чекаємо врожаю. Дай Боже на врожай. Ромашечка лікарська в нас по всьому городі. Ми садимо, а потім сушимо. Друзі, чорна смородина нав'язалася рясно, будемо смакувати. Чи у вас листячко жовтіє на ній, чи ні, напишіть. Виноград, будь ласка, ось також китички повикидав свої, бачите? Рясненько. Не померз, гарно зберігся. Полунички починають уже в'язатися, ще зелені, але вже в'яз є. Ось так. Будемо з урожаєм рясненько також на кожному кущику. Так що будемо з полуницями. Це, друзі, йошта, той кущик, який Вова омолодював, повирізав усі старі гілки. І тепер вона молоденька, в цьому році буде декілька ягідок. Ось покажу вам, гляньте, ось. Бачите, це де-не-де такі ягідки. Хай омолажується і буде на слідуючий рік рясно родити. Часничок. Нижні листочки підсохли, де-не-де є жовтенькі. Ну, я думаю, що гарний. Ось так. Ну і малинка зацвітає вже. Ось така. Вже цвілася і ягодки.
Ну що, де-не-де, де-не-де. Ну, думаю, що буде трошки. Ось, бачите, такі невеличкі ось. Мабуть, ще буде розцвітати. Я не розуміюся, побачимо, як тоді пізніше, як розцвіте і нав'яжеться, покажу. А так гарненька, не посохла, нічого. Така сьогодні екскурсія. Яблунька також, друзі, гляньте, в'яжеться, нав'язалися. Яблучка вже ось такі немаленькі, тож ось, бачите, буде врожай. Досить всім. Думаю, що досить. Немало. Немало яблучок, рясненько. Ось таке манупишечко, бачите. Оце, друзі, ось така гілка одна з яблуні. І урожай з неї хватає на цілу зиму. Не, верніше, не на цілу зиму, бо сорт є не зимовий, а до января, до січня місяця повністю хватає включно. Так, а була велика, ми її трошки підпиляли і тако омолодили, молоді пагони попускала і родить. Так, мої глядачі, в мене радість. Абрикоса відійшла від морозів і пустила своє листячко. Слава Богу, що не засохла зовсім. Будемо чистити, може збережемо. Сорт непоганий. Отак, де-не-де, бачите, ось повідходило листячка, плодів ні одного немає, цвіла, як наречена, а немає нічого, бачите. Ну добре, хоч відійшла, що не пропала. Ось так. Так що. <laughs> А тут, друзі, скоро буде райська насолода. Погляньте, яка краса, вже готові. Бутони от-от розпустяться піони. Тут розова є і червона є. Ось це я вам показую розову. І поруч червона. Кущик порічки трошки є. Ну, я вам говорила у попередньому відео, що кущик також омолодили, тому що був вже завеликий, застарий. І в цьому році одна гілочка тільки на одній гілочці. Плоди байдуже. Редисочка ось така, бачите, гарненька, невеличка. Ну, буває пуста, багато пустої буває. Ось так вродила. Дякувати Богу, на салат досить. Ось так зібрала урожай. Тепер йдемо на другу ділянку. Тут у нас перчик.
Треба підсапати ось такий перець. І помідорки. Ось такі помідорки непогані. Прийнялися гарно, треба підпушити їх. І буде все добре. Оце ось хочу пофастатися буряком. Оце такий буряк. Сходить де-не-де погано, я не задоволена. Треба буде підсаджувати. Туди далі також оце там є, там не є, там є, там не є. Мабуть, зернята одне краще, друге гірше. Ну, буде все добре. Лікарська ромашечка. Красуня. Вже пора обривати і сушити. Якраз гарно так розцвіла. Ну, а це сливи наші ось такі, нав'язалося їх гарно. А що з ними буде, будемо бачити. Багатенько, дуже багато їх, ось бачите, на кожній гілоці багато-багато є. Якщо всі збережуться вроді, то будемо смакувати. Так, петрушка посіяна в цьому році. Гарненько також зійшла. Трошки підсадили, у нас там є, трошки підсадили, бо вона ж двохрічна, щоб було кожний рік. А ось і крижовник, будь ласка, вродив також рясно. Коли цвів, я вам казала, що буде мало, але, дякувати Богу, буде немало. Це сорт я вам показую без колючок. Колючок на ньому немає. А ось цей довгенький, цей з колючками. Також рясно. І на цій красивій нотці, друзі, дарую вам букет такий ромашок. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Бувайте здоровенькі!